Працівника міліції там дуже дивує діяльність самої, самої міліції. Якщо правильно охороняти громадський порядок, то туди гранату із сумкою такою пронести просто не могли. Є сили розвідки, є люди, які дивляться там, хто що несе, хто що збирається кидати і так далі. Тому я не впевнений, що Аваков, будучи при владі, дозволить, щоб накопали море недоліків саме на його, на його структуру і на нього. Тим більше, що ця людина його підлеглий. І в першу чергу він повинен...
Ну, це Свободівський батальйон, ми ж знаємо.
Да.
Отже, ви вважаєте,
Свобод...
Як там, як там
що ця справа
Ви,
сформували той батальйон і як
не, не буде розслідувана?
вибачте, я був командиром і батальйону, і роти, і взвода, і райвідділу.
вони там діяли.
Якщо мій підлеглий сьогодні покаран, зробив злочин, то шкуру здирали з мене, а не з секретаря райкому партії. І тому повинен він відповідати, чому він блукає, чому в батальйоні до цього часу люди не перевірили, чому вони ходять з гранатами. Це дуже велике питання. Якщо є в тебе підрозділ, я командир батальйону, відповідай за своїх підлеглих.
Е, Отже, ви вважаєте, що є небезпека того, що ця справа не буде розслідувана?
Я дуже сумніваюся.